Євген Зінгерман, digital-стратег з нами у студії, і Антон Мельник, експерт з інформаційних технологій. Привіт вам. Скажіть, будь ласка, в чому феномен Pokemon GO? Жень.
Е,
Чому це вдалося компанії Nintendo, яку всі вже списували давно з рахунків в середовищі мобільних ігор, і тут це вибухає?
ну, насправді добре відомий бренд, тому що майже всі дивились, мабуть, мультики про покемонів. Це насправді дуже велика е, великий всесвіт, дуже відомий, в принципі, гравцю. Є багато мультиків, є багато додаткового якогось контенту, типу, не знаю, мабуть, якісь фігурки Пікачу та інших сімсот, сімсот сотень покемонів. От, е, і просто цьому бренду треба було трохи відлежатись та з'явитись в, нов, в, нову, в новому світлі з новими технологіями, якось так.
З точки зору технологічної, в тому є якийсь прорив? Чи це вже давно відома відпрацьована технологія?
По-перше, я би сказав, що сингулярність вже близько, і вона насправді ближче вже стала декілька років тому. І дуже цікаво, що тільки, тільки буквально пару тижнів тому всі побачили, що там доповнена реальність, покемони, це круто. А українські хлопці, декілька різних команд українських вже там два-три роки тому вже робили схожі речі і пропонували українським інвесторам. Але там це не вінчалося успіхом, тому що, знову ж таки, у нас е, там не зрозуміли, так мовити. Але треба дивитись на історію цієї компанії-розробника, до речі. Ми можемо прослідкувати, що це вже в них другий app. А перший app був буквально десь років чотири тому вони запустили. Вони підняли тридцять мільйонів доларів на, взагалі на цю всю тему. Запустили цей application, який працював, працює вже три роки.
Це Інгрес?
Та-та-та. Три роки, і там буквально зараз стільки ж користувачів за три роки, стільки в Pokemon GO за півтора тижні набралось. Це приблизно п'ятнадцять мільйонів користувачів. Тому тут треба дивитись про, знову ж таки, успіх саме персонажу Pokemon, тому що це відомий персонаж, і це додало такого value і успіху цього, цьому application у. От. Тому, так.
Жень, скажи, з точки зору брендів, яким чином можна скористатися, маленькі бізнеси, великі бізнеси можуть скористатися з того, що Pokemon GO стало наскільки непередбачено, можливо, для когось передбачувано, популярним у світі?
Ну, в Штатах вже, ну, вже багато прикладів. Я думаю, що хто там в Фейсбуці за цим слідкує, всі вже, мабуть, всі бачили, що навіть маленькі кафешки за реальні гроші купують так звані приманки покемонів, ставлять їх на свою територію, там біля кафе, і пишуть, що тут, тут ви можете там випити кави, підзарядити свій мобільний, тому що Pokemon GO дуже розряджає мобільний. От, і поки ваш мобільник заряджається безкоштовно, Тут додатково ви ще можете зловити там дуже багато покемонів. Якщо я не помиляюся, ловушка, вона приваблює покемонів десь, ну, як кілька годин, нехай буде десять. От.
Тобто можна в...
Тобто за п'ятнадцять чи там тридцять баксів можна купити цю приманку реальних та конвертувати їх у додатковий профіт, якщо ти маєш фізичну точку. Кафе, не знаю, може кінотеатр. От зараз в нас банки роблять, там, да, ну, банки, при, Приватбанки робить, вони перші підхоплюють всі інновації.
Хто з українських брендів встиг?
В принципі, я так розумію, що в них є якась команда трендвочерів. А в Росії це Rocketbank теж відомий тим, що він підхоплює всі інновації.
А що роблять банки? От, окей. Яким чином вони можуть скористатися цим?
Ну, вони, я не пам'ятаю, що робить Приват, але Rocketbank російський, він нараховує п'ятдесят рублів кожному, хто зловить покемона біля його банкомату, або його точки, ну, або його там відділення, та запостить це з location ом кудись в соціальні мережі та скине, скине це в чат підтримки. От. Ну, тобто воно так, так намагається збільшити кількість контактів з брендом, насправді.
Ага. Хто з українських е, брендів або...
Київстар. Київстар сьогодні викатив новий пакет тисячі мегабайт безкоштовно для Pokemon GO. Вот, тобто вони зробили цей, ну, таку опцію, що якщо ти граєш, то в тебе трафік не зараховується. Це більш маркетингова штука, тому що трафік у нас і так дуже дешевий, насправді.
Ну, да, в Україні важко здивувати дешевим інтернетом.
Да, да, дешевим трафіком. От, але вони е, теж молодці, швидко підхопили, зробили і зробили не просто пост у Фейсбуці про Pokemon GO, вони зробили реальний офер е, гравцям. Тобто ще до офіційного запуску поке, покемонів в Україні, насправді.
Я хотів запитати, але е, ну, ці технології є свої недоліки. В Україні три джі, насправді, типу, там не дуже добре, ще недосконале покриття є, і гра не так добре ще працює. Тобто от в цьому є, наприклад, недолік. А які ще є складності для бізнесу у використанні платформи Pokemon GO, інтеграції в власну бізнес-модель?
Ну, я б не назвав це платформою, тому що платформа як...
Поки що назову це платформою.
Ну, це поки що не платформа, тому що платформа може інтегрувати в себе якісь інші, інші додатки, там, може, пакет для розробників не, немає. Тому те, що зараз роблять бренди, це якось вони, ну, намагаються її використовувати, власне. Тобто це можна робити, але поки що це не якісь рекламні штуки, власне. От, не реклама всередині application. Вот. Але стосовно три джі, чесно, <laughs> чесно скажу, що ніколи вже більше року три джі в Україні, і він швидший, ніж три джі в якихось європейських країнах. Часто так буває. Ну, принаймні в Києві. <laughs>
Під Київміськбудом погано ловить.
Ну,
Ну, може.
А,
поки що просто є, я бачу таку найбільшу проблему, це те, що Все відбувається через смартфон, через маленький дисплей. Та? І якби це так використовувати, використовувати досить ножки батареї сідає постійно. Треба там десь діставати його, телефон нагрівається. Ми дійдемо до нового етапу, коли вже будуть це все через окуляри, коли буде справжня така доповнена реальність. Я думаю, тоді, тоді
От про те, що буде далі, я запитаю вас згодом. Зараз послухаємо, ми записали соціального психолога, який спробував пояснити, чому дорослі люди з бородами, без борід в тридцять років бігають зі смартфонами по вулиці і ловлять монстрів.
Любая зависимость является костылем для человека, для регуляции, допустим, эмоционального состояния, самооценки, самосознания и тому подобное. Гаджеты – это легко, это просто. Оно, во-первых, ощущается как безопасное. Можно достать гаджет и поиграть в этот момент. Доступность, простота. Вот поэтому, скорее всего, поэтому приобретает такой массовый характер. А вторая причина. В основе развития зависимости лежит дефицит. Дефицитарность, стресс, психологический негатив какой-то. Дефицит может быть всего чего угодно, допустим. Это может быть, начинается зависимость любого дефицита. Это дефицит в коммуникации, это дефицит в эмоциях, это дефицит самооценки, это дефицит в чем-то угодно. Зависимость начинает этот дефицит постепенно замещать. Для того, чтобы справиться с тревогой, справиться с тем, с тем, с тем, с тем, с тем, с тем, и постепенно становится зависимым полностью. А его вот способности, вот эти внутренние коммуникации, он разрушается. То же самое с гаджетами. У него, допустим, дефицит в отдыхе. Он не умеет справляться с отдыхом, он не умеет отдыхать. Он достает гаджет, начинает в нем играть. Он создает иллюзию отдыха. Постепенно, чем больше он играет в этот гаджет, тем больше его, тем более его способности отдыхать внутренние разрушаются. Он становится все более и более зависимым, это замкнутый круг зависимости. Зависимость, на удивление, лучше всего образовывается от того, что более примитивно. Стать зависимым от какой-то интеллектуальной игры сложно. Это требует включения, ну, каких-то таких высоких функций мозга, психики. То есть, скорее всего, игра, она должна быть, в разработчики, скорее всего, вкладывают в то, что она должна быть простая.
Зрозуміло, тобто люди, яким зараз, люди, яким зараз тридцять років, вісімнадцять років тому дивилися по телевізору покемон, хотіли собі маленького покемона, і тут тридцять років отримали можливість за дві хвилини, поки вони встановлюють гру, його отримати. Тобто тут зрозуміло, але є ще такий дивний аспект. Ну, ми бачили позитивні там наслідки використання цього епу, коли люди а, виходили на вулицю, там шукали покемонів, знаходили там пару наркоманів, які ледь там не помирали від передозування, рятували їм життя. Коли там дівчина знайшла загиблого, там, типу, сповістила поліцію. Але є там, люди потрапляють під машини, обережно, якщо граєте, не стовпи на дорогах все одно лишаєтесь, віртуальна чи доповнена реальність їх не прибирає з вашого шляху. Під машину можна потрапити, потім, ну і ця моральна складова, яку насправді не можна проігнорувати, коли меморіал Голокосту офіційно попросив прибрати їх з цієї локації, де, де розміщені покемони, і попросив своїх відвідувачів не збирати покемонів от на місці меморіалу. Це розвиток технологій, він же насправді ніхто не передбачав, що буде Будуть такі проблеми. Тут покемон-джими, покемон-точки, на яких це, це точки, де покемони можуть битися між собою. От одна найближча тут – це біля е, стели е, в парку Слави та біля меморіалу Голодомору. Ну, як, як таких речей уникати?
Да, да, ми...
Тому тут і, і бренд може нарватися на якусь негативну складову, і люди можуть почувати себе некомфортно, користуючись от в таких місцях незвичних епом.
Ну, не знаю, в Києві, до речі, є багато, є меморіал десь там на, на Харківському, здається, жертв репресій. Там три такі похилені хрести стоїть, поруч вкопані. Мені сьогодні дівчина показувала фотку просто реально з Pokemon GO. Вот, і там такий самий Pokemon, Pokemon Gym є.
На Броварському проспекті точка, де місце, де загинула людина, якась там пам'ятна плита лежить, і вона теж є точкою.
Вот. Да, але це, ну, це треба розуміти, що це не є якийсь там злий ум, злой умисел або ще, ще щось, це генерується автоматично. І просто на Google мапах, якщо е, будь-який спот помічений як е, public space або як меморіал, е, просто розробники чомусь вирішили, що окей, буде зробити там це. Тобто, і я так розумію, що код програми не відрізняє там парк від е, церкви. Або...
Тут я би ще додав, що тут, е, насправді от зараз змінюється, там змінюється декілька парадигм е, взагалі в ай ті світі, просто в е, сучасному світі. І одна з цих парадигм – це те, що е, так званий Terms of, Terms of Use, Privacy Policy змінюється, з- е, додається нові Privacy Policy. Я думаю, що так як і е, компанії, які е, Apple е, там, або Google, або, наприклад, навіть е, е, як країна, та, там, е, якась окрема там, е, або Австралія, або Україна, можуть і мають е, додавати нові правила, до речі, і прописувати це, і якось, напевно, аналі- аналізувати, чи можна такі речі розміщати, чи не можна їх розміщати на якихось таких сакральних там е, об'єктах.
Ну так, ну, власне, я, я, я додам трошки, що ми входимо, дійсно ми входимо в еру доповненої, ну, віртуальної та доповненої реальності, V R та A R.
Ну, нові челенджі.
Це, ну, Virtual Reality and Augmented Reality. І е, правильно, ну, правильно ти сказав, що треба виписувати нові правила під нові реалії. Тобто, і якщо це виключити місця, такі як меморіал Голокосту, все буде окей надалі. Це просто перша ластівка.
Ну, просто треба перший раз спробувати. І який потенціал ти бачиш максимально для використання цієї технології в Україні маленькими бізнесами, великими бізнес-гігантами?
Да.
Які ідеї, якими ідеями можна поділитися?
Та можна легко поділитися. Власне, вчора зустрічався з одним потенційним клієнтом, і там, ну, була дуже, дуже проста штука. Що, може хтось знає, ти, може, знаєш, журнал New Yorker вийшов з обкладинкою, на яку можна було дивитись через їх application, і вона була анімована, і анімована навіть в три де. От, хто, ну, хто не бачив, там пошукайте New Yorker Animated Cover, і, ну, там, там дуже цікаво. Власне, це був такий один з, це було на початку року, це один з перших таких разів, коли була вона використана на маленькому проєкті. І е, там принцип дуже, дуже простий. Сенсор, камера реагує на якесь зображення, яке в неї забите як код. Як кю ар-код, наприклад, тільки кю ар-код, тут тільки самим кодом виступає все зображення.
Сама картинка.
Да, сама картинка. І е, після, після того, як камера її розпізнає, це доволі легко зробити, вже давно ці технології розроблені. Після того, як картинка розпізнається, запускається просто відеоролик, по факту. Тобто уявіть собі, що будь-який білборд в Києві, яких в нас багато, навіть дуже, от, може ожити просто, як, якщо ви наведете на, на нього там смартфон і там бренд, не знаю, там будь-який бренд, не буду зараз нікого не рекламувати, зможе додатково доносити якийсь, якийсь свій меседж.
А тепер поговоримо про потенціал самої технології.
Тобто
От, власне, поява цього епу і така незвична, аномальна і швидка популярність його. Чи це не означає, що е, смерть там концепції фокусування на розробці проєктів віртуальної реальності і перехід е, всіх е, технологічних компаній на роботу з доповненою саме реальністю?
А, і тут такі дуже важлива річ, що тут у нас йде і ві ар, і ар, і ще ей ай. Це Artificial, це, це штучний інтелект, коротше кажучи. А, дуже важливо розуміти, от як по діаграмі Гартнера, це така чудова штука, де показується життєвий цикл будь-якої технології. Коли вона з'являється, там, коли вона стає, те, там, е, приходить на цикл завищених очікувань, коли вона стає стабільною, там, ну, наприклад, зараз як уже смартфони, та, це вже досить давно вже стала стабільна технологія, тобто все вже нічого цікавого. А, дуже круто, що зараз якраз ар та ві ар, це вона якраз на циклі завищених очікувань, і тому сюди в мега ай ті компанії вкидають просто мільярди доларів. А, так як і ві ар, так і ар, е, це такі технології, які е, обов'язково е, кожна буде існувати для свого ринку. Наприклад, якщо це ві ар, то це, знову ж таки, можуть бути або ігри в якому закритому приміщенні, або це може бути, наприклад, відео там для доросле відео, та, для дорослих людей. Це, це, це тільки ві ар. Е, якщо ми говоримо про ар, то е, зараз в цю гру, е, в цю гру технологій Вступили чотири компанії, по суті, чотири величезні компанії. Це Facebook, який купив Oculus, та? Це Google, який робить мегапроєкт, так званий Magic Leap, який зараз оцінюється в чотири з половиною мільярди доларів і підняв півтора мільярда доларів у Facebook, у Google. І досі лише показав декілька відеороликів там на YouTube і не анонсував там, дійсно там не показав, не презентував на конференції жодного продукту. А це Apple, який також щось готує. І е, четвертий гравець, тут якби балансує декілька, декілька різних е, компаній, в тому числі і виробники контенту, такі, наприклад, як Pornhub, до речі, який це він якби завжди, так треба розуміти, що порно-відео, дорослий контент, він рухав бізнес, він заробляв, він перший заробляв і був одним з там рушіїв ай ті-технологій. І вони вже навчились заробляти і виробляти, виробляють зараз там на повну катушку контент для тих девайсів, які зараз вже існують, там те ж Oculus, там, або ейч ті сі Vive, там, або інші девайси. І...
Ну, оскільки це сфера, де завжди багато грошей, відповідно, їх не можна списувати.
Ой, я ще, sorry, забув, я Microsoft, Microsoft Oculus, так.
Я от хотів додати, да.
Я думаю, що ж не ще не вистачає?
Microsoft, Microsoft HoloLens.
Microsoft HoloLens, так, тому що якраз це ж треба отак от.
Да. Це, власне, A R.
А, я...
Якщо Oculus та Sony та H T C – це V R, то Microsoft вирішила піти трохи іншим шляхом та зробила Microsoft HoloLens.
Так, це ей ар.
Це, власне, A R-окуляри, там, де е, картинка, ну, віртуальна картинка накладається на картинку реальну.
Так, і треба розуміти, що, дивись, от Microsoft HoloLens, вони зараз цей девайс випустили, який коштує три тисячі євро, але лише для обраних девелоперів. А, і там кут зору, кут огляду шістдесят градусів. А Magic Leap вже анонсує сто двадцять градусів, тобто десь на кінець цього року. Ну, думаю, не за горами будь-яка інша компанія зробить сто вісімдесят, коли вже буде просто в тебе от перед обличчям буде все видно все, тобто буде доповнювати повністю. Але дивись, що такі речі, як, наприклад, малий середній бізнес, стартапи, наприклад, як шолом, мотошолом Скали, який підняв на Кікстартері, це, до речі, найбільший стартап, який підняв гроші на Кікстартері, півтора мільйона доларів дуже швидко. Це теж доповнена реальність. Це коли ти будеш, як ти як мотоцикліст, байкер, їдеш, і в тебе показується швидкість, знаки, правила дорожнього руху, там тобі хтось телефонує, там ще щось, якби. Це вже просто як така, це якби... До речі, цей Скалі можна вже купити. Він коштує півтори тисячі доларів вільно, тобто можна вже, вже ним користуватися. Це просто це полегшення життя. Це просто такі речі, які, як смартфони, знову ж таки, там є речі, які дуже необхідні, там месенджери і так далі. А це буде таке доповнення, просто ці, ці social media там, та інші додатки, вони прийдуть просто в таку доповнену реальність.
Ну, і ми з вами всі перейдемо в неї.
Да, і, і, да, і цікаво, що ми забули вже про Google Glasses. А це був, а це був перший, перший A R-продукт, власне, да, це була проба пера, і вже, як от, як ти казав, був е, етап завищених очікувань, і вже забули про них.
Це була проба, проба пера. Так, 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 так.
Дякую вам. Євген Зінгерман, Антон Мельник були з нами. Вчимося жити в доповненій реальності.